Москаль вийшов на
Хотіли ще більше українських ігор? Тоді ось вам TinShift, якщо, звісно, я правильно прочитав назву.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. І якщо вже ви так любите ігри з дочасним доступом, то давайте підтримуємо наше вітчизняне. TinShift – це онлайн-шутер від першої особи в футуристичному стилі, де можна обрати, за кого грати: за робота або за людину. Як зазначають самі розробники, які базуються в Дніпрі і Києві, вони надихалися такими іграми, як Quake, Unreal Tournament і Titanfall.
Стараємося робити добре, би від совісті, не що як-небудь зробити людині, би гроші взяти чи зробили так, би людина була довольна, задоволена.
Від останньої тут можна помітити схожість дизайну деяких стволів, а також є трохи вертикального геймплею, хоча виражається він поки що тільки в тому, що в грі є мінімальний паркур. На даний момент це по суті готова основа гри, тобто реалізовані основні механіки. Плюс графон Unreal Engine, і гра не виглядає як якийсь низькополігональний зелений шутерок від московитів. Так, це дочасний доступ, гра і досі в розробці. Гра може глючити, не запускатися, ви можете зустріти і інші проблеми, адже це і є дочасний доступ, безкоштовний доступ. Тому, якщо у вас будуть якісь питання чи пропозиції щодо гри, пишіть в Discord розробникам, посилання буде в описі. А це відео – це не огляд гри, адже на даний момент я не можу зіграти в гру, оскільки в мене ноут, який не любить операційну систему Windows, а на консолях цієї гри поки що немає. А якщо ж вам не подобаються подібні ігри і жанр, ви можете просто додати гру в свою бібліотеку. Таким чином ви піднімаєте рейтинг гри і допомагаєте просувати гру. І звісно ж, ви мотивуєте розробників робити кращий продукт.
І мотивація то є сильна.
Вам навіть купляти нічого не потрібно. Посилання на гру в Стімі буде в описі під відео. Ширте українські ігри.
Слава Україні!
Героям слава!